Всім привіт, друзі! Сьогодні починаємо огляд з вами нового готелю Megasaray Westbeach Antalya, який знаходиться у Коніялті. Поїхали! Так, ну що, друзі, починаємо огляд з рецепції готелю Megasaray Westbeach Antalya, який знаходиться на відомому пляжі Коніялти та входить до мережі готелей Megasaray. Досить сміливі рішення дизайнерські у всьому готелі, багато рожевого кольору, і це насправді дає такий собі одразу візуальний ефект відпочинку. Переходимо з вами до бару готелю. Готель працює по системі все включено, а не ультра все включено. Однак основні позиції, такі як там біфетер, бакарді, віскі, балантайс, все є у цьому готелі. Він знаходиться на другій лінії, перед готелем є дорога, однак вона не досить жвава і, в принципі, жодних проблем для переходу на пляж немає. Ну що, друзі, йдемо далі. Звичайно, що в готелі є відкритий басейн та критий басейн із підігрівом, що дуже круто у низький сезон. Яскраві кольори готелю, багато рожевого, жовтого, зеленого. Це вказує на молодіжність цього готелю, особливо враховуючи його місце розташування. Тобто поряд уся інфраструктура Анталії, швидкий Wi-Fi інтернет на території готелю та низька ціна, звичайно, що є привабливою у цьому готелі. Так, ну що, друзі, йдемо далі з вами на сніданок. Готель працює по системі все включено, тому сніданки, обіди та вечері у вас включені у ціну проживання в цьому готелі. Це, звичайно, що круто. Є навіть червона рибка на сніданок. Однак я все ж таки не порівнював цей готель із готелями у Белеці та Кемері, тому що, по-перше, це міський фактично готель, він знаходиться у місті Анталія. По-друге, звичайно, що ціна цього готелю дуже низька. Тому я вважаю недоцільним порівнювати цей готель із іншими популярними готелями, такими як Альвадона чи Бейліс. Однак все, що я полюбляю на сніданок, я для себе знайшов. І думаю, що вам також сподобається. Так, друзі, йдемо з вами до пляжу. Я хочу порівнювати цей готель із Rixos Downtown. Як і у Rixos Downtown, потрібно пройтись трошки до пляжу, 3-5 хвилин від готелю. Тут у нас є пляжний клуб Альбатрос, який є публічним та його можуть використовувати не тільки гості готелю West Beach Antalya.
а й інші туристи, які просто заплатять за це гроші. Якщо ж ви живете у готелі, він для вас безкоштовний. На пляжі галька, тому водичка дуже чиста, прозора і прекрасна. Так, далі прогуляємося з вами невеликою компактною територією готелю. Тут є навіть такий яскравий фудкорт, як у DoubleTree by Hilton у Кемері. Є, звичайно, вафлі, морозиво і навіть невеликі зони для відпочинку із дітьми. Тому, незважаючи на те, що готель знаходиться на другій лінії, я думаю, що тут буде комфортно відпочивати як удвох, так і сім'єю. Так, друзі, далі йдемо з вами до номерів і дивимося стандартний номер. Він називається Deluxe Room. Цей номер із видом на море. У номерах не проводилася жодна по факту реставрація, однак вони виглядають досить чисто і з впевненістю можна сказати, що тут можна комфортно відпочивати. У кожному номері є, звичайно, що міні-бар заповнений, і все, що ви бачите у міні-барі, це, звичайно, що безкоштовно. У ванній кімнаті є окрема ванна із душем. Та ось так виглядає, в принципі, дизайн ванної кімнати у готелі Megasaray Westbeach. Megasaray Westbeach Antalya 5 зірок. Досить вишуканий вибір як для міського готелю. По морепродуктам є навіть устриці, краби, креветки та кальмари з великим вибором овочів на додаток та салатів. Чудовий стіл закусок та основних страв. Є навіть на основні страви досить непогане м'ясо, яке тане у роті. Люля-кебаб та риба на грилі чудові. Приємною особливістю було приготування свіжих при вас овочів та салатів. Великий вибір страв на грилі. Помітьте, що дуже мало смажених страв, все максимально натуральне та корисне.
Bring that ass back like a boom, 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 boom.